Другий місяць осені стартував з особливої дати. першого жовтня у всьому світі відзначали Міжнародний день людей похилого віку. На хвилях нашої пам'яті так називалося свято, організоване управлінням соціального захисту населення Полтавської райдержадміністрації і приурочене вшануванню ветеранів праці Полтавського району. Урочистості відбулися у Щербанівському районному будинку культури, де зібралися ветерани праці усіх двадцяти шести сільських рад.
На святі запрошені ті люди, які внесли вагомий внесок в розвиток Полтавського району, в розвиток кожної сільської ради.
Ветерани праці отримали подарунки, почесні грамоти, подяки та насолодилися виступом художніх колективів районного будинку культури села Щербані.
Сьогодні із жителів Полтавського району, а це шістдесят сім тисяч громадян, близько дев'ятнадцять тисяч – це ветеранів праці. На сьогодні із районного бюджету ряд програм діє, це і підтримка для житлово-комунальних послуг, це підтримка на пільги інвалідам по зору, це компенсаційні виплати людям, які обслуговують літніх людей, це матеріальна допомога.
Люди поважного віку Полтавського району надзвичайно активні, серед них є волонтери, які допомагають бійцям на сході країни, а також чимало народних умільців, котрі захоплюються вишивкою, живописом, займаються бісероплетінням, декупажем, виготовляють унікальні іграшки.
В складі територіального центру є відділення, яке соціальної адаптації, яке, от ви бачите, ветерани праці, які роблять такі яскраві поділки, вишивають, і картини пишуть. І ми сьогодні дали виставку таких людей. Наші працівники територіального центру навчають людей.
А творчі люди, скільки б років їм не було, завжди бадьорі, натхненні та молоді душею, що, власне, і довели ветерани праці Полтавського району.